У Тернополі про це говорили довго та багато, роздумували над тим, як краще це зробити, вигадували проекти. Днями розпочали підготовчі роботи до реконструкції площі Героїв Євромайдану. Наразі територію звільняють від тимчасових споруд, які заважають фірмі-підряднику працювати.
Виконавець робіт стикнувся з проблемою, що на запланованій ділянці розташовані тимчасові споруди, власники яких не встановлено. Отже, ми зараз займаємося переміщенням даних споруд в інше місце.
Власників декількох споруд знайшли, і вони самі звільняють територію. Проте господарі ще кількох залишаються невідомими. Допомогти їх відшукати муніципали просять мешканців міста.
Звертаюся також до тернополян, якщо хтось знає власників даних споруд тимчасових, щоб люди забрали ті споруди, вони будуть стояти біля бібліотеки тимчасово.
Згідно з узгодженим проектом площі Героїв Євромайдану, її територію вистелять бруківкою і озеленять. У центрі височитиме пам'ятник Небесній Сотні.